Привіт! Це відео я записую для того, щоб тобі легше було розібратися в наповненні кожного з тарифів на курсі «Терапія на цвяхах». І так, перший тариф називається «Базовий», він коштує 6000 гривень і в нього входять всі уроки, які я перелічила тобі вище в текстовому повідомленні, а також бонусні уроки. Особливістю кожного з тарифів є те, що в кожному тарифі є демонстрації реальних терапій моїх з моїми клієнтами. Я знаю, що дуже мало викладачів таке робить, але я розумію, наскільки це важливо, коли ти учень і коли ти хочеш побачити, як по-різному може протікати практика насправді і як по-різному можна вирішувати ті чи інші питання, ситуації і врулювати терапію. І так, перший тариф базовий, він коштує 6000 гривень. Далі переходимо до тарифу основний, він же коштує 8000 грн. В нього вже входить сертифікат про проходження курсу, додавання в чат учнів, там, де я проводжу інколи додаткові прямі ефіри на питання, які повторюються в чаті учнів і які я не розкрила на навчанні. Звісно, зберігаю ці ефіри. Також сюди входить ще додатково 6 чи 7 нових демонстрацій терапій з моїми клієнтами. В першому тарифі їх 6 і тут ще плюс 6. Тобто вони будуть тільки в чаті. І в подальшому, якщо хтось буде давати дозвіл на демонстрацію своєї практики як навчальний матеріал, я також буду додавати їх в цей тариф. Також в чаті учнів я перевіряю домашні завдання і даю зворотній зв'язок щодо того, як виконане домашнє завдання. Тому що насправді, виконуючи домашнє завдання, воно дуже трансформує тебе як провідника в процесі, твоє мислення, твою готовність до проявлення, до проведення таких практик і щоб легко було заявляти про те, що я веду такі терапії, приходьте до мене, назначати вартість, проявлятися в Інстаграм, для того, щоб не тільки мати якийсь інструмент, яким ти можеш працювати, а ще і вільно його монетизувати, заявляти про себе, просувати в соціальних мережах. І так, переходимо до третього тарифу. Третій тариф називається «Просунутий» і його вартість 12 тисяч гривень. Насправді я всім дуже-дуже раджу звернути увагу саме на цей тариф. Незалежності від того, стояла ти на цвяхах, чи стояв ти на цвяхах раніше, чи не стояли на цвяхах, стояли з провідником, чи стояли самостійно, тому що я передаю повністю методологію, алгоритм, як працювати з людьми. <laughs> І мені, звісно, дуже хотілося би, щоб цю практику ви не лише вивчили через теоретичні матеріали, а і відчули на собі, на якій глибині підсвідомості ми працюємо, яких результатів ми можемо досягти, як почуваєте ви себе як клієнт в процесі. Тому це дуже важливо. Якщо така терапія буде відбуватися офлайн у мене в кабінеті в Києві, то вартість тарифу 12 тисяч гривень. Якщо ж стаєте на цвяхи онлайн, то вартість такої терапії буде коштувати 11 тисяч гривень. І далі тариф ВІП. Він коштує 16 тисяч гривень, але цей тариф дійсно тільки для тих, хто може бути офлайн. Якщо попередній тариф можна було адаптувати до цвяхостояння онлайн, то тут потрібна безпосередньо не тільки ваша, а і моя присутність. Що мається на увазі в тариф ВІП? Це тариф з так званим стажуванням, коли після того, як я проведу персональну індивідуальну практику для вас, через якийсь час, коли є готовність, ви шукаєте людину, яка готова стати з вами на цвяхи. Дуже часто це якісь друзі, знайомі, які вже давно знають, що ви скоро почнете ставити інших людей на цвяхи і хочуть бути першим вашим клієнтом. Або ж, якщо у вас немає такої людини, я пошукаю її для вас у себе в сторіс і покличу людей на практику з моїм учнем-ученицею. Також я надаю свій кабінет, і ви приходите в назначений час з людиною, яка буде ставати з вами на цвяхи, в мій кабінет. Я присутня в цей момент, і я даю зворотній зв'язок, я не втручаюся в саму практику, ви ведете її самостійно від А до Я, тому що інформації на курси предостатньо для того, щоб довести людину до вирішення її запиту, і я лише спостерігаю. Я спостерігаю, якщо ви розгубилися, я можу допомогти в моменті, якщо терапія заходить в глухий кут, я теж можу допомогти, але в принципі я тільки спостерігаю, не втручаюся, і якщо все добре, я просто в кінці даю зворотній зв'язок, або що все було супер, або що тут було супер добре, а тут можна було зробити трошечки інакше. І так, такий тариф ВІП коштує 16 тисяч гривень. Створила його для того, щоб ви якомога швидше перейшли до практики, бо я знаю, що після закінчення курсу дуже багато хто боїться і відкладає практику на потім, щоб не нашкодити клієнту, да, щоб не знаєте, як назначити ціну, можливо, якщо взагалі не працювали раніше з клієнтами. Тому, якщо потрібно, є такий тариф. Тож, я розказала все по тарифам, можливо, ще є якісь додаткові питання, задавайте. Також хотіла нагадати, що будь-який тариф ви в мене можете придбати по моїй внутрішній розстрочці, вам не треба відкривати ніяких банківських лімітів, тому що я проти них. От, ви просто ділите будь-яку суму на три частини і виплачуєте по одній частині на місяць. Це приблизно рівні частини. Доступ до курсу я вам відкриваю вже одразу після першої оплати. Буду рада почути ще ваші запитання.